Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Кубка УЄФА сезону 2008-2009 років. Це був півфінал, 7 травня 2009 рік. Шахтар Донецьк, Мірчі Луческу. У себе вдома, в Донецьку, на Олімпійському стадіоні. Команда приймає київське «Динамо» Юрія Сьоміна 2-1. Шахтар Донецьк перемагає. І по сумі двохматчевого протистояння з рахунком 3-2 у фінал Кубка УЄФА тоді вийшов Шахтар Донецьк. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Тож Кубок УЄФА, сезон 2008-2009, Шахтар Донецьк, Динамо Київ. Українське дербі у півфіналі Кубка УЄФА просто фантастика і справді неймовірний шлях подолали кияні, донеччані. Перший матч у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського завершився в нічию 1-1 на автогол Чигринського на 22-й хвилині Фернандіньо відповів своїм забитим м'ячем. Ну і в Донецьку у Шахтаря була перевага, тому що вони забили гол на виїзді. Кияни взагалі пройшли Валенсію, харківський Металіст обіграли в чвертьфіналі також. Парижан пройшли. До речі, харків'ян кияни пройшли за рахунок правила виїзного м'яча. Ось, тут за рахунок правила виїзного м'яча вдалося пройти якраз таки киянам харківський Металіст, також дуже сильну українську команду. Потім Париж Динамо перемагає. Ну і відповідно виходить в півфінал. Донеччані пройшли московський ЦСКА в 1/8, в 1/16 Тоттенхем пройшли, відповідно, да, і Олімпік Марсель подолали у чвертьфіналі Кубка УЄФА. Якщо казати про матч в Донецьку, то стартова розстановка ось така була. До речі, друзі, португальський суддя Олегаріо Банкеренца обслуговував даний матч. 4-2-3-1 стартова розстановка донецької команди. Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників, да, Дмитро Чигринський, Іщенка, Разван Рац, Дар'я Срна, капітан команди по флангах, Гай Хюбшман, опорні півзахисники, Жац, атакувальний півзахисник, Фернандіньо і Лусіньо по флангах та Луїс Адріана у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Динамо Київ, Юрій Сьомін, головний тренер команди, 4-3-3. Стартова одинадцятка киян. Богуш у воротах, пара центральних захисників Юсуф Саблич, Бетао Ель Кадурі, капітан команди по флангах, Вукєвич, опорний півзахисник, Єрьоменко, Нінкович грали вище, Алієв грав як ложна дев'ятка, мені здається, Мілевський, Бангура грали більше як два форварда, відповідно. А Алієв діяв як ложна дев'ятка. Ось мені так здається, принаймні. Ну ось, ну і тепер про матч давайте говорити. Да? Тобто перший матч в Києві 1-1 команди, да, зіграли.
Ну і в Донецьку у Шахтаря була ось така певна перевага, гол на виїзді, але все одно донеччани грають вдома перед своїми вболівальниками. Ось, звичайно, що донеччани також, звичайно, що не грають на 0-0, а також грають на перемогу. Хоча, в принципі, нічия 0-0, в принципі, влаштовувала, да, стратегічно донеччан. 17 хвилина матчу. 17 хвилина матчу. Донеччани відкривають рахунок. Донеччани відкривають рахунок. Дуже хороша пройшла атака. Там все розпочалося з того, що виконував простріл Даріо Срна у штрафний майданчик. Захисник Динамо не зміг ефектно, знаєте, ось так вибити м'яч. Ось. Ну і відповідно, там було добивання Луїса Адріана. М'яч там, відповідно, до Жадсона відлітає, він пробиває і забиває. Забиває гол бразилець на 17-й хвилині матчу. Таким чином, Шахтар Донецьк відкриває рахунок у матчі на 17-й хвилині. Він пробив дуже так точно в правий верхній кут, влучив в самісінький верхній кут. Тобто, і справді, гол вийшов дуже-дуже красивий у виконанні бразильця. По сумі рахунок стає 2-1, але в принципі глобально для киян так глобально нічого де і не зміниться. Їм потрібно забивати було. Їм потрібно було забивати гол на виїзді. Матч був дуже напружений, дуже багато було боротьби, емоцій на футбольному полі. Це не просто матч Шахтар Донецьк, Динамо Київ, це не просто протистояння, а це ще й півфінал. На кону стоїть взагалі вихід в фінал Єврокубка. Це просто фантастика і справді. То матч в Донецьку був просто неймовірно важливий. Що для Шахтаря, що для київського Динамо. Перший тайм завершився з рахунком 1-0. Шахтар Донецьк виграє. Перший тайм. Левандовський, Маріуш Левандовський. Гладкий та Віліан вийдуть на другий тайм у Шахтаря Донецька. У Динамо вийде Карлос Каріа на другий тайм. Друга 45 хвилинка. Киянам потрібен гол. Киянам потрібен гол, і вони його забивають. І вони його забивають просто моментально. На другій хвилині другого тайму вони забивають. Ну, тобто на 47-й хвилині. Кияни організовують швидку атаку. Бетао дуже здорово зіграв. Дуже здорово зіграв. Я вам хочу сказати, Бетао і справді. Він, знаєте, ось так вивільнив зону для Мілевського, да? Дуже шикарно зіграв Бетао, вивів Ільвасекі, да, пасом на Мілевського. Там Мілевський віддав потім шикарну передачу на лівий, то й виходить Ні, якраз то Алієв, да, віддавав точну передачу на Ісмаїля Бангуру, той виходить 1 на 1, Бангура пробиває, забиває гол 1-1. Зрівняли рахунок кияні. Там і Бітао вивів дуже здорово, і справді. Там і справді, знаєте, там і Бітао, і Алієв там дуже здорово зіграли абсолютно якраз то усі футболісти київського «Динамо», тому що комбінації розіграли просто ідеально, і справді. Друзі, справді у киян хороша пройшла атака. Да, якраз то Алієв записав гольову передачу, та Мілевський. Тобто, знаєте, ось так, Бетао він віддав передачу на Мілевського, Мілевський відкинув м'яч на Алієва, той побачив абсолютно вільного Бангуру, абсолютно був вільний абсолютно коридор, Бангура якраз то виходить 1-1, пробиває і забиває. Забиває гол. Відповідно, Бангура і, відповідно, відігралися кияні. По сумі рахунок стає 2-2. Ну, такий рахунок він на екстра. І, в принципі, все йшло к додатковому часу. Була, відповідно, да, була така рівна гра. Тобто рівна була гра, і справді абсолютно рівна гра була, і дуже багато було боротьби на футбольному полі. І володіння м'ячем рівне було, ну, трішки Шахтар Донецьк, ну, трішки більше донеччані володіли м'ячем, але в цілому такий був матч доволі таки рівний, справді. Ось, тому все йшло до того, що буде серія пенальті. Ну, не серія пенальті, а додатковий час. Тобто обидві команди так вже не ризикували, так особливо. Тобто і справді все ось до цього йшло. Але ось вона, 89-та хвилина матчу. Останні хвилини матча, рахунок 1-1 і по сумі 2-2. І ось вона, вирішальна хвилина, 89-та. Атмосфера була неймовірно напруженою, неймовірно напружена атмосфера, все йшло к серії пенальті, к екстратаймам, да? Вілліан виконує шикарну діагональ на Елсіні, а той увірвався у вільну зону, обігрує захисника, удар, і це гол, і це 2-1. Рахунок стає на користь Шахтаря Донецька. На 89-й хвилині матчу забивають гол донеччані, і в кінці кінців 3-2 все-таки виривають перемогу донеччані. Неймовірний матч, неймовірний абсолютно матч, неймовірна інтрига цього поєдинку, ну і неймовірна розв'язка даного поєдинку. Просто неймовірна розв'язка. Який же шикарний пас виконав Вілліан. Який же шикарний пас зробив бразилець на іншого бразильця. Шикарна комбінація, ну і шикарний Елсіньо розібрався в ситуації. Просто шикарно, просто шикарно все було зроблено.
2-1. 2-1 Шахтар Донецьк перемагає і виходить в фінал того Кубка УЄФА. Вириває Шахтар перемогу, вириває в рівній битві. Рівне було протистояння. І у Києві перший матч був рівний. В Донецьку був матч доволі таки рівний. Я ж кажу, все йшло к екстратаймам, як серії пенальті. Але Шахтар Донецьк вириває перемогу в основний час і проходить фінал, в який Шахтар Донецьк виграє у німецької команди Вердер і виграє той Кубок УЄФА саме Шахтар Донецьк. Або Ліга Європа. Кубок УЄФА — це є Ліга Європи. Просто тоді цей турнір називався Кубок УЄФА. Ось. По статистиці 53 на 47 це у нас відсоток володіння м'ячем. Що, в принципі, також свідчить про рівність даного матчу. 8-5 по ударах, 4-2 удари в площину, перевага київського «Динамо». За кутовими 3-2 перевага Шахтаря Донецька. Ну, рівний матч. Да, там у киян трішки більше ударів було, у Шахтаря трішки більше володіння було м'ячем. Моментів було мало, і справді дуже мало було моментів. Тобто обидві команди не ризикували, на кону стояло абсолютно все, вихід в фінал євротурніра. Но Шахтар Донецьк ризикнув на останніх секундах і забив гол. А якщо такий підсумок, да, ось підбивати взагалі матча в Донецьку, він був рівний. Тобто це був рівний матч на нічию, тому що справді моментів було не так та й багато, рівна боротьба, обидві команди не поступалися одна одній. Обидві команди і так рівні, в принципі, да? Два гранда українського футбола. Ну, Шахтар забив переможний м'яч, і не скажеш, що і не по ділу, да? Шахтар Донецьк пройшов далі. Взагалі матч був ось це двохматчеве протистояння, було на якісь певні відрізки. Якщо брати київський матч, то перший тайм тотальна домінація, вважаю, київського «Динамо». Потім другий тайм донеччани ініціативу перехопили, зрівняли рахунок у матчі. Матч в Донецьку так відрізками, початок за Шахтарем, перший там, якщо так брати, перші хвилин 20 Шахтар і забив, потім кияні так трішки, да, стали вимальовувати непогані свої вже атаки, забили, рахунок зрівняли. Ну і такий був матч. То кияні, то донеччані атакували, ось так, обмінювалися моментом на момент, хоча їх, в принципі, не так то і багато було. Ну, Шахтар Донецьк поставив таку крапку на 89-й хвилині матчу. Ось цей м'яч Елсіні він Приніс якраз то донеччанам якраз то перемогу. Тож, друзі, пригадали ми цей матч, 7 травня 2009 рік, неймовірний абсолютно матч, матч відповідь, другий матч, матч відповідь, півфінал Ліги Європи, ну, Кубка УЄФА, да? Шахтар Донецьк, Динамо Київ 2-1. Шахтар Донецьк перемагає. І по сумі двох матчів протистояння з рахунком 3-2. Далі пройшли донеччані і виграли той турнір. Забігаючи наперед, вам скажу. Бажаємо київському Динамо, Шахтарю Донецьку всього найкращого. Вам, друзі, бажаю добра, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей, будьте щасливі.